Привіт.
Привіт, як справи?
Нічого, шукала властивості медіан трикутника.
Угу. Точно, це ж ми працюємо над проектом. Я також знайшла деякі властивості.
Так,
Давай подивимося, чи вони в нас не пересікаються і чи не схожі.
хорошо. Дивись, я знайшла, слухай, я знайшла таку властивість. Е, медіана рівнобедреного трикутника, проведена до основи, є висотою і бісектрисою одночасно.
О, чудова властивість, я такої не знайшла. Слухай, яка в мене властивість. Медіана трикутника ділить його на два рівновеликі трикутники. Ось я тобі зараз її доведу. Бачиш трикутничок А Б С.
Угу. Так.
Е, Він медіаною Б Д поділений на два трикутника А Б С і Д Б С. Проведемо в цьому трикутнику Б Д, що буде перпендикулярно до нашої основи А С.
Угу.
Відрізок Б Е також є висотою не тільки трикутника Д Б С, а ще й трикутника А Б Д. Б С – це в нас є продовження сторони А С.
Угу.
Тому е, площа трикутника А Б Д дорівнює одна друга А Д помножене на Б Е, а площа трикутника А Б Д дорівнює одна друга сторони Д С помножене на сторону Б Е. Але ж у нас А Д дорівнює Д С. Отже, ці площі однакові двох трикутників. Тобто трикутники, на які медіана поділила даний трикутник, є рівновеликі, що й треба було нам довести.
О, як цікаво. А такої властивості я не знайшла. Я знайшла таку властивість, що медіани трикутника е, ділять його на шість рівновеликих трикутників. Можу тобі її довести. Дивись, на рисунку е, нехай А К, Б М і С М медіани трикутника Т. Так?
Так.
Точка О е, це точка їх перетину на рисунку.
Так, я бачу.
З вершини, з вершини А і С проведено перпендикуляри А А один і С С один напряму, що містить медіану Б М. Дістанемо трикутник А А один М і трикутник С С один М. Ці трикутники прямокутні за побудовою. А М дорівнює М С, це означення медіани, і кути А М А один дорівнює куту е, С М С один, як вертикальні. Тому трикутник А А один М дорівнює трикутнику С С один М і А А один дорівнює С С один.
Угу.
Але ці відрізки є висоти і для трикутника А О Б та трикутника С О Б.
в яких сторона О Б є спільною. Е, Отже, площа трикутника А Б Д дорівнює площі трикутника С О Б. Аналогічно доводимо е, і рівність площ трикутника А О Б і А О С. Отже, трикутники А Б Д дорівнює площі трикутника С О Б і дорівнює площі трикутника А О С. Тоді за властивістю отією, що ти щойно довела, маємо, що е, площа е, площі трикутників таких А О Н, Б О Н, К О Б, С О К, С О М, е, А О М, вони є рівні площі цих всіх названих е, трикутників.
Угу.
Тобто медіани трикутника ділять його на шість рівновеликих трикутників, що треба було й довести.
Угу. А бачиш, я знаходила цю властивість, але доведення не могла знайти, а в нас вже буде й доведення. Дивися, яку я знайшла наступну властивість. Зараз я покажу тобі ще на рисуночку, ось є рисуночок.
Мгм.
Е, медіана є геометричним місцем внутрішніх точок трикутника, відстані від яких до двох сторін трикутника обернено пропорційні довжинам цих сторін. Також не могла дуже довго знайти доведення, але ось яке знайшла. Зараз скажу, що воно підійде. Ну, думаю, тут чудово пояснюється. Нехай Б Д це є медіана нашого трикутника А Б С.
Мгм.
Тоді площа трикутника А Б Д дорівнює площі трикутника Д Б С за нашою властивістю два, за якою я саме доводила. Е, вибравши на медіані Б Д довільну точку К, і з'єднаємо її з вершиною А нашого трикутника, а також з вершиною С.
Мгм.
Дістанемо вже два трикутника.
Мгм.
Це трикутник А К Д і трикутник Д К С. Ці трикутники в нас рівновеликі, оскільки А Д дорівнює Д С, і висота К Е для них є спільна.
Мгм. Так.
Оскільки площа трикутника А Б Д дорівнює площі трикутника Д Б С, і площа трикутника А К Д дорівнює площі трикутника Д К С, то площа трикутника А Б Б дорівнює площі трикутника К Б Б. Але трикутник А Б С, але площа трикутника А Б С загального нашого дорівнює одна друга А Б помножити на К М.
Мгм.
А площа трикутника А Б К дорівнює одна друга помножити на а, сторону А Б і помножити на сторону К М, а площа трикутника К Б С дорівнює одна друга помножити на Б С помножити на К Н, де в нас К М і К Н є висоти трикутника А Б К і К Б С. Отже, К М і К Н – це відстані від точки К до прямих А Б і Б С відповідно. З наших останніх двох рівностей е, можна скласти Таке відношення, що е, сторону А Б помножимо на К М відноситься до е, сторони Б С помноженої на К Н, е, і це дорівнює одиниця.
Так.
Тобто К М відноситься до К Н, як Б С відноситься до сторони А Б, що й потрібно було нам довести. Як тобі сподобалося доведення?
Хороше доведення. А я знайшла ще м, нас- таку властивість. Слухай. Е, усі медіани трикутника перетинаються в одній точці. Ця точка називається центром мас трикутника. Я можу тобі її довести. Дивись, на рисунку е, нехай медіани е, А Д і Б Е перетинаються в точці О, яка знаходиться на відстані О К, О Л і О М від сторін А Б, Б С та А С відповідно на рисунку. Тоді за властивістю е, третьою е, маємо, що е, О Л як е, Б С до А Б. І О К е, відноситься до О М як А С до А Б.
Угу.
Е, Потім, е, якщо ми поділимо е, от, е, першу, перше віднос- відношення на друге, ми отримаємо, що О М відноситься до О Л як е, Б С до А С. А це означає, що точка О лежить і на медіані е, С П, що і треба було довести. Бачиш, як легко?
Угу. Зовсім маленьке таке доведення, якщо зрівняти з тими, які в нас були попередні. Це набагато легше.
Так.
Слухай, яка в мене властивість. Дві медіани трикутника в точці їх перетину діляться у відношенні два до одного, якщо рахувати від вершин. Зараз покажу тобі рисунок. Ось такий рисунок, але доведення немає, але я думаю, що ми пізніше його доведемо.
Мгм. Ага.
Добре?
Ну, я насправді теж, ну це, це добре, але я насправді теж знайшла кілька е, властивостей, е, які також без доведення.
Угу.
Наприклад, е, квадрат медіани, проведеної до сторони трикутника, дорівнює півсумі квадратів двох інших сторін цього трикутника мінус чверть квадрата сторони, до якої проведено медіану.
Угу.
Так, я, я не знайшла доведення, то я думаю, ми ще допрацюємо.
Да, ми, ми подивимося. Мож, можливо, самі доведемо. Я, я думаю, що це не важко.
Угу.
Тим більше, що ми навчаємося на фізико-математичному факультеті.
Так.
<laughs> Будемо практикувати.
Хорошо.
А ще які ти казала властивості?
Е, Медіана прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи дорівнює половині гіпотенузи.
Угу.
І ще властивість е, знайшла у рівнобедреному трикутнику медіани, проведені до бічних сторін, рівні.
Угу. Бачиш, ми знайшли дуже велику кількість властивостей, і я думаю, що вони нам дуже допоможуть у процесі розв'язування задач.
Вивчення властивостей медіан трикутника е, сприятиме розширенню та поглибленню геометричних знань учнів у процесі вивчення геометрії.
Так, звичайно. Я думаю, що наш проект уже майже готовий. Все добре, ми вже е, обговорили властивості. Пока, до зустрічі.
Добре, дякую там, да, до зустрічі.
Д- Пока.
Пока, спасибо.